Усім привітик, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні, нарешті, я вирішила зняти книжкові покупки. Цього формату відео у мене на каналі вже не було дуже-дуже давно. Я навіть не пам'ятаю, коли востаннє. Балу ще був зовсім <laughs> маленьким. От зараз він вже величезний кабан. Тому вирішила все ж таки зібратись та зняти відео. Якщо чесно, це було досить складно, тому що я взагалі не пам'ятала, які книги я вам вже показувала, які показувала в інстаграмі, про які знімала влоги. Коротше кажучи, намагалась зібрати докупи усі свої книжкові покупки. Дещо я, на жаль, вже прочитала і продала, так вам і не показавши. Власне, у мене вийшов ось такий немаленький стосик книжок, які я сьогодні вам буду показувати. Тож влаштовуйтесь позручніше і давайте починати. Почнемо ми з книги, яка називається «Попіл лине до неба» Нін Горман та Матьє Гібе. Або Гібе, вибачте, не знаю, як правильно. Це у нас видавництво «Так». Це таке нове видавництво, яке нещодавно з'явилося на книжковому ринку України. Вони видають такі більш любовні романи, романтичні історії, 18+ зазвичай. І, якщо чесно, мені стало дуже цікаво. У них вже вийшло, якщо я не помиляюсь, 3 або 4 книги. Я вже прочитала одну з них, це «Ніч, коли згасли зорі». Власне, її я вже продала. А ось ця в мене ще не прочитана, вона навіть ще в плівці. Тут розповідається про дівчину на ім'я Скай, яка вирішує забутися і знайомиться з хлопцем на ім'я Еш. Її попереджають, що з ним не варто зв'язуватись, але вона не звертає уваги, та вони там, я так розумію, познайомились. От. І потім, через деякий час, вона розуміє, що Еш насправді не такий, як здається, що у нього там є якісь рани, що у нього якесь там складне минуле, я так розумію. За анотацією цієї книги не зовсім зрозуміло, про що вона. Тут коротко написано, що це студентська вечірка перед початком навчального року, там знайомляться вони. Що буде далі, невідомо. Тому будемо читати і дізнаватися. Сподіваюсь, що ця книга мені сподобається. Наступна історія також мною вже прочитана. Це третя частина трилогії Фріди Макфаден «Служниця спостерігає». Своїми враженнями про цю історію я поділюсь зовсім скоро у відео з прочитаним. А поки що хочу вам просто сказати, що вона у мене з'явилася. Ви знаєте, що першу, другу частину я читала, ставила їм не дуже високі оцінки, казала, що я не буду читати продовження, але все ж таки, коли вона вийшла, я така, блін, все ж таки хочеться. Придбала, прочитала. Не буду вам казати, чи вона мені сподобалась чи ні, але скажу, що я дуже сильно тепер хочу прочитати книгу «Ніколи не бреши» Фріди Макфаден, яку я подарувала дівчині свого брата.
Потім виявилося, що наклад закінчився. Я тепер дуже хочу її прочитати, бо кажуть, що вона прям дуже класна, а її ніде немає. Я навіть в Епіцентрі була, її шукала. Шукала її в книгарні є не в центрі, а десь там, думала, вона <laughs> мене чекає, але ні. Тому я буду чекати нового накладу і сподіваюся, що все ж таки куплю її та прочитаю. Насправді, як пише Фріда Макфаден, мені подобається. Саме в цій частині розповідається вже, скажімо так, фінал головної героїні Міллі, тієї самої служниці, яка була у перших двох частинах. Але тут вже не буде розповідатись така історія, як була у першій і другій частині. Тут буде більше про саму Міллі, про її життя. Звісно, там буде вбивство, кого саме не скажу. Але вона зовсім відрізняється, якщо чесно, від перших двох частин. Наступну книгу я придбала, тому що вона рожева. <laughs> Все. В принципі, цього було достатньо. Мені дуже подобається оформлення. Це у нас видавництво Жорж, Мона Авад, Зайчик. Я записалась вже у березні на книжковий клуб у книгарні Ніша у нашому місті, де будуть обговорювати цю книгу, і у них навіть буде дрес-код рожево-червоний. Боже, я вже дуже хочу потрапити на цей книжковий клуб, просто через те, що це, я думаю, буде дуже естетично, гарно і для фоточок прям супер. Не знаю, як буде книга, я взагалі не читала навіть анотацію. Десь по відгуках я вже чула, що тут розповідається про якихось дівчат гламурних, от, і вони знайомляться з ще однією дівчиною, і щось там починає відбуватись дуже-дуже дивне. І взагалі кажуть, що ця книга неймовірно дивна, але цікава. Якщо чесно, мені вже достатньо того, що я знаю про цю книгу. Хочу просто відкрити і почати читати. Дуже сподіваюся, що це буде цікаво та не буде схоже ні на що, що я читала раніше. Наступна книга – це у нас новинка відносно від видавництва КСД, яка називається «Нічний споглядач». Ви знаєте, що я люблю такі моторошні історії, і коли я прочитала анотацію цієї книги, я прям дуже-дуже сильно зацікавилась. Тут написано, що уночі хтось проник у будинок. Вона чує важкі повільні кроки сходами, бачить, у коридорі з'являється чоловіча постать. Тихенько розбудивши маленьких сина та доньку, жінка втікає з ними до старої частини будинку, де ховається у крихітній таємній кімнаті за стіною. Чоловік шукає їх, заглядаючи в усі кутки. Мати намагається зберігати спокій і вгамувати дітей, коли він спокушає їх видати себе. Щось таке прям ух. Мені дуже подобаються такі історії, полоскотати собі нерви. Поки що я не знаю, коли я буду читати цю книгу. Тут намальована зима на обкладинці, тому я думаю, що холодна атмосфера саме зараз вона підходить до цієї книги.
Але побачимо. Тут, до речі, написано, що Ліса Джуел, авторка детективів, які я дуже люблю, пише, що читала цю книгу. Вона не схожа ні на що, що вона читала раніше, і це просто дивовижна книжка. А також Шарі Лапена, теж дуже сильно люблю її книги, пише, що від цієї книги ви просто не зможете відірватися. Цікаво, цікаво. І, до речі, про Шарі Лапену. Це вже, напевно, яка третя чи четверта книга Шарі Лапени, яку я буду читати, яку я придбала. Мені дуже подобається, як пише ця авторка. Це, знову ж таки, детектив під назвою «Хтось знайомий». Тут розповідається про маленьке містечко, і жителі якого почали отримувати анонімні листи, де погрожують розкрити їх таємниці та такі брудні секрети. Ніхто навіть не підозрював, що може дізнатись про свого сусіда щось таке жахливе, але починають дізнаватись і розуміють, що хтось вирішив їм потріпати нерви, хтось знайомий, як і називається ця книга. Мені дуже цікаво, що ж там буде. Я чула вже досить позитивні відгуки про цю книгу, тому будемо читати. Вона зовсім така маленька, як завжди, тут у нас 350 сторінок. Я думала чомусь, що буде 200 з чимось, але досить такий крупний шрифт, буде читатись доволі легко. Ой, це вже п'ята книга Шарі Лапена, яка у мене є. «Небажаний гість» читала, «Нещаслива родина» читала ніби, «Подружжя по сусідству», «Тут усі брешуть» і вже ось п'ята книга «Хтось знайомий». Буду читати, бо дуже мені подобається таке. Наступна книга, яка у мене з'явилася, це «Каїнова щелепа», ніби так, Едвард Повіс Мезерс. Це новинка від КСД з серії Cult Read, яка коли вийшла, я хотіла її придбати, але її моментально розкупили. Бо людям стало дуже цікаво, що це за книга, бо це книга головоломка. А автор цієї історії, він розробник кросвордів, і він у 1934 році видав детективний роман і водночас одну з найскладніших головоломок у світі. За 90 років існування книжки розв'язати її змогли тільки троє читачів. 100 сторінок історії надруковані в абсолютно випадковому порядку, читаючи вдумливо, використовуючи логіку і дедукцію, змінюючи послідовність сторінок і розгадуючи численні загадки, ви складете захопливу історію про 6 злочинів і отримаєте шанс самостійно розкрити кожен з них. Мені здається, що зараз у мене трішки не той стан, щоб розгадувати настільки складну книжку, але цікаво її прочитати. Діліться, до речі, в коментарях, якщо ви читали цю книгу, чи розгадали ви цей кросворд, чи ні. Мені буде дуже цікаво почитати. Наступна книга – це також у нас КСД.
Ліз Томфорд «Вище неба». Я чула про цю книгу дуже багато позитивних відгуків. Я чула, коли ще дівчата читали в оригіналі, це Олеся з каналу Literally Леся, Маша з каналу Reading Mary, також Аліна, моя подружка. Я чула від них дуже класні відгуки про цю книгу, всі ставили 10 з 10. Тут розповідається про стюардесу на ім'я Стіві, бортпровідницю, яка починає працювати на приватному літаку хокейної команди із Чикаго. Проїхав? Молодець. Дівчатам з цього літака заборонено якимось чином зав'язувати стосунки з хлопцями з хокейної команди. А це дуже складно, бо всі вони такі дуже-дуже гарні хлопці. От, і буде розповідатись про цю дівчину, а також про харизматичного Евана Зандерсона, чий егоїзм та неабияка самовпевненість викликають роздратування. Я чула, що ця книга, особливо чоловік в цій книзі, суцільний green flag. Якщо ми звикли останнім часом читати книги, де суцільні red flag чоловіки, то тут все навпаки, як кажуть дівчата. Тому хочу дуже прочитати. Вона така немаленька, вже, до речі, вийшла друга частина. Тут аж 637 сторінок, божечки. Але все одно хочу прочитати. Я сподіваюся, що вона мені сподобається, і я вже замовила другу частину. Мені здається, що мені має сподобатись. Наступна книга називається «Сила природи» Джейн Гарпер. Я зайшла вчора в книгарню «Є», побачила її на полицях, мені здалося, що вона в них досить давно вже лежить. 245 гривень всього коштує, це видання 2019 року. Мені подобається, як пише Джейн Гарпер, я читала її книгу «Посуха», дуже класний детектив, рекомендую. Також у мене є на полицях її книга «Заблудлий», і вирішила вже поповнити колекцію і цією книгою також. Тут розповідається про 5 жінок, які пішли в похід, але повернулось тільки 4 з них. Куди поділася п'ята, що трапилось, буде там таке розслідування, пов'язане з природою, холодом, дощем, оцим усім. І мені здається, це прям буде дуже-дуже атмосферно. Я хочу прочитати її влітку. Чомусь так мене прям тягне саме влітку. Можливо, раніше, можливо, навесні, але мені здається, що мені має сподобатись ця книга. До речі, якщо ви любите аудіокниги, я бачила, що на Абук вона вийшла в аудіоформаті. Хотіла її придбати та послухати, але побачила в паперовому варіанті, тож, скоріш за все, буду все ж таки читати. Наступна книга – це у нас видавництво Рідбері. Надіслали мені на огляд її. Якщо чесно, я про неї навіть не чула. Потім побачила цю обкладинку, Це видання дуже гарне, таке комфортне і зручне, і мені прям дуже сильно сподобалось. Захотіла прочитати. Тут розповідається про фігуристку і сноубордиста, не хокеїста. Уявляєте? Бо зазвичай в романах таких 18+ завжди хокеїсти. От, і буде розповідатись про їх відносини. Я не думаю, що тут буде щось супер-пупер неймовірне. Але коли у мене настрій такий романтичний, похіхікати, то я люблю такі книжки читати. Тому, я думаю, зовсім скоро буде відгук. Далі, наступна книга – це у нас видавництво КСД, і все змінилось за мить. Якщо чесно, я б не звернула увагу на цю книгу, якби не відгук в Тіктоці. Моя знайома сказала, що це просто дуже крута книга, що вона в неї викликала дуже багато сліз, емоцій. І я така думаю, блін, мені здається, вона мені має сподобатись. Тут також, як бачите, такий зимовий вайб. Тут розповідається про Фін Міллер, яка разом зі своїми найближчими людьми потрапила в автокатастрофу і застрягла між світом живих і мертвих. От, і вона безпорадно спостерігає за своїми близькими, за своєю подругою, які страждають, і намагається щось зробити. Якщо чесно, мені ця анотація дуже нагадує книгу, яку я вже читала. І книгу читала, і екранізацію дивилася. Блін, я не пам'ятаю, як вона називалася, я дуже сподіваюся, що це не перевидання тієї самої книги з іншою обкладинкою, бо та була з кінообкладинкою, з акторкою, яка грала в цьому фільмі. Теж забула, як її звати, така блондинка. Я тут прикріплю десь фото. Дуже сподіваюся, що це не вона, бо в мене таке буває. Купую те, що вже читала. Далі, Колін Гувер, «Шкодуючи за тобою». Це поки що єдина книга з усіх виданих українською, яку я ще не читала у Колін Гувер. Я її починала читати, але на той момент у мене був настрій непідходящий, щоб плакати, а тут я думаю, що я буду плакати, тому я її відклала. Тут розповідається про відносини між матір'ю та донькою. У них не складаються відносини, матір застерігає свою доньку, щоб вона не завагітніла занадто рано та не вийшла заміж занадто рано. От, і там буде розповідатися, я так розумію, про їх відносини складні та як вони намагаються їх вирішити. Побачимо, чи сподобається мені ця книга. Я думаю, що так. Єдине, що мене трішки відштовхує, це відносини між матір'ю і донькою. Зараз для мене це досить складно читається, така тематика, але все ж таки буду читати, бо мені подобаються такі книжки і мені подобається, як пише Колін Гувер. Наступна книга називається «Смішно, що ти спитав».
Еліса Сасман. Я її придбала, бо бачила ще на зарубіжному буктюбі у дівчат, вони давно ще про неї розповідали. Funny You Should Ask, якось так вона називалася. От, і я пам'ятаю цю обкладинку, бачила в Австрії в книжкових магазинах, так вона мене приваблювала, хотіла її прочитати ще англійською, але Віват вирішили її видати, перекласти, це дуже круто. Я знаю, що ця книга не зовсім така смішна, як здається. Тут розповідається щось більш таке серйозне про якісь такі відносини між репортеркою та актором голлівудським. Досить складні відносини, і тут теж дуже-дуже романтична історія, прям до мурах. Теж моя подружка Аліна нещодавно викладала відео на YouTube, де ділилась своїм відгуком і сказала, що це прям 10 з 10, тому я вже читаю цю книгу. Поки що не можу поділитись своїми враженнями, але мені здається, що мені теж сподобається. Наступна книга – це такий... Ой, я забула, що я купила стікери, закладинки. Дивіться, які чорні стікери купила. У мене ніколи не було, захотіла. І ще ось такі стрілочка. І ще ось таку закладинку придбала. Милу. І ще ось таку ніша. Бо я часто купую книги в ніші і взагалі частий гість у цій книгарні. От, тому купила. І цю книгу теж купила там. Це Вірджинія Вулф «Орландо». Від видавництва «Ще одну сторінку». Давно я чула про цю книгу, дехто каже, що вона цікава, дехто каже, що ні. Це якась жіноча версія портрета Доріана Грея. Я її додала в плани на цей рік, бо хочу прочитати і вже впевнитись, чи вона мені сподобається, чи ні. Я чомусь думаю, що все ж таки це не моя книга, але побачимо, іноді нас деякі історії досить сильно дивують. Боже, який тут дрібний шрифт. Ну, добре. Я дуже засмучена, бо я зняла відео, і воно перервалося. І не дозаписалося, бо в мене була забита пам'ять на телефоні, блін. 265 гігабайт, 256 гігабайт. І все одно не вистачає. Зупинилась я на ось цій книзі. Називається вона «Хороша сестра» Салі Гепворт. Цю книгу мені подарувала книгарня «Ніша». Дуже вдячна Галині, це власниця книгарні. Вона побачила у моєму віш-листі цю книжечку і вирішила мені її подарувати. І мені дуже-дуже приємно, дякую. Тут розповідається про двох сестер. Одна сестра працює в бібліотеці, і тричі на тиждень вона вечеряє зі своєю сестрою двійняшкою. От, і вона також уникає яскравого освітлення, натовпів та галасу, бо це може призвести до чогось дуже жахливого. А потім вона дізнається, що її сестра, двійняшка Роуз, не може завагітніти і вирішує, що вона може народити дитину для неї.
От, це цікаво, <laughs> я вирішила прочитати, бо мене це заінтригувало. Тож буду читати, побачимо, чи мені сподобається чи ні. Сподіваюся, що все ж таки так. Наступна книга – це видавництво КСД «Усе, що я знаю про кохання» Долі Олдертон. Дуже мені подобається оформлення цієї книги, це дещо інше, не так, як зазвичай у КСД, не такий формат, трішки збільшений, прикольно. От, по-перше. По-друге, це мемуари топової британської журналістки, яка нам розповідає взагалі про своє життя, ділиться простими рецептами, також списком продуктів на випадок, якщо поганий настрій, інсайтами знаменитостей і взагалі різноманітними такими прикольчиками. Коли ти читаєш цю книгу, ти ніби розмовляєш зі своєю подружкою та просто отримуєш від неї дуже такі цінні поради. Тому я вирішила, що хочу прочитати цю книгу. Вона мене дуже сильно заінтригувала, тим паче вона така невеличка, всього 300 сторінок. Все ж таки дуже-дуже зручний формат у цієї книги. Клас. Тож, будемо читати. Так, наступна книга – це «Дім на краю світу» Майкл Каннінгем. Це також мої плани на 2025 рік. Я дуже багато позитивних відгуків чула про цю книгу, чула, що багато хто каже, що вона неймовірно гарно написана, що прям хочеться підкреслювати, відмічати стікерами. Ой, до речі, буду відмічати чорними стікерами, бо дуже пасують під цю книгу. От, я думаю, що мені може сподобатись ця книга, я точно не знаю. Все, що я знаю про цю історію, що тут розповідається про двох друзів та їх сусідку Клер. Вони втрьох живуть, наскільки я розумію, в одній квартирі, і буде просто розповідатись про їх відносини, про їх життя, якось ніби так. Я покладаю дуже великі надії на цю книгу, бо рейтинг на GOODREADS у неї височенний, і відгуки дуже круті. Дуже сподіваюся, що вона виправдає мої очікування. І остання на сьогодні книга – це «Мідноголовий демон». Придбала я цю книгу просто тому, що вона красива. <laughs> Все. Більше нічого мені не потрібно. І зріз тут такий гарний, і оформлення просто неймовірне. Ну, чесно, вау, просто вау. Artbooks іноді дивує. Але потім я відкрила і побачила, що тут досить такий дрібний шрифт, що мені не дуже сподобалось. Тут всього майже 600 сторінок, і розповідається про хлопчика-боксера, Він народився у трейлері, у матері-одиначки. От, потім у нього будуть якісь проблеми в житті, напевно, чесно кажучи, не знаю. Будемо читати і дізнаватися. Також рейтинг просто неймовірний, майже там 5 зірок на GOODREADS. Тож дуже чекаю на знайомство з цією історією і сподіваюся, що скоро поділюсь з вами своїм відгуком. І дуже сподіваюся, що, можливо, навіть ось цю книгу і ось цю книгу я додам у найкращі книги 2025 року. Але побачимо. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам це відео, чи читали ви щось з цих книжок або плануєте читати. Можливо, хочете мені щось порадити цікавенького, буду вам дуже вдячна, бо у мене останнім часом з книжковими покупками, бажанками точніше, проблема. Щось хочу купити, але не знаю, що саме. Тож, на цьому у мене все. Ми з вами побачимось зовсім скоро у новому відео. Усім бажаю гарного настрою, гарного дня. Бувайте!